Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, скажіть, допоможіть, що заважає знайти другу половину, друга на все життя, вірну людину, на все життя справжнього чоловіка, дружину, що заважає створити сім'ю, свою родину, які істинні причини самотності. Навіть якщо ви маєте сім'ю, шлюб, але яка причина, відчуваєте себе самотніми. От. Що заважає припинити бути самотнім, самотньою, знайти свою людину на все життя. Це важко. Ой, дійсно важко. Тут вийшли карти, коли, як наче, <clears throat> щоб вийти з цього, це як замкнуте коло якесь. Щоб з нього вийти, треба зробити стрибок, стрибнути. От. Дуже страшно. А вам брешуть, вас вводять в якусь оману, грають, наче це така гра, що у вас є сім'я, є родина, якщо у когось є родина. От. <clears throat> І ви ходите по колу. І дійсно дуже сильне відчуття самотності, що ви один. Вам навіть так, як то Всьому брехня, всьому, що допомагають, що ви начебто маєте бути задоволені, що у вас як підтримка є. От, насправді ви з усіма складнощами от в своєму житті справляєтесь самі. І така, щоб була підтримка, то це чисто на словах, напевно, так. А може навіть і без слів, а тільки надаються постійно якісь настанови. Ви постійно отримаєте осуд, от, звинувачування, що це ти всьому винний, чи ти всьому винна, а допомоги не дають. При цьому ця клітка така, ви як арештант. І це безкінечний якийсь процес. Заперечую, ілюзія складається, а вийти з цього <clears throat> дійсно дуже важко. Так, скажіть, вищі сили, допоможіть нам. Що буде відбуватися? Треба зруйнувати. Верніше, ваше життя руйнують. От така уявна якась є у вас, ну, можливо, в когось програється, є уявна така родина і все наче гаразд. Насправді вам не дають розквітнути, вам не дають набрати повністю от силу вашу, постійно зрубують, постійно в стресі, як би сказала, заперечую повністю весь негатив убираю. От, і на майбутнє вийшли дуже хороші карти. Ви зможете мати свої накопичення. У вас щось відбудеться, якийсь прийде до вас успіх в плані фінансовому. Тут все, що стосується матеріального стану. Чи у вас може стати ваша власність якась буде, ваша квартира власна, що на роботі якісь дуже хороші будуть результати вашого труда, або замовлення якесь прийде, дуже хороші люди до вас звернуться, і ви зможете для себе Мати власне, ну, можливо, цьому якісь і були проблеми, що у вас немає свого власного майна якогось, щоб ви могли стрибок цей зробити, вирватися із цього замкнутого кола. Ой, бачите, не хочуть, щоб вдалося вам, а вам вдасться все. <clears throat> Вищі сили, янголів-охоронців, духів кави, прошу, закликаю. Допоможіть нам, будь ласка. Вищі сили, янголів-охоронців, прошу, скажіть, допоможіть, які істинні причини самотності, чому не вдається знайти другу половину, друга на все життя, щирі почуття, підтримку. А у вас так зроблено було навмисно, <clears throat> якась, знаєте, така. Ой, це зроблено так, що вам уже настільки як-то все одно, що навіть такого великого потягу немає. Ну це вам зроблено так. Остуда така стоїть. Напевно, остуда стояла до вашої половини. Верніше, можливо, у вас є зараз або були відносини, то вам там робили остуду навмисно. І воно відігралося так, що ви ну, повністю якби стали інертні. От вам і так хорошо. І самому і так хорошо. От. І тут виходить, що треба знімати оцей негатив, заперечую повністю, відкриваю шлях. Хоча <clears throat> ви маєте популярність, я б сказала. Нічого страшного в вашому зовнішньому вигляді, в ваших якостях як людини і матеріальному от такому становищі нічого поганого немає. До вас тягнуться люди. Скажіть, вищі сили, допоможіть, яка істинна причина відчуття самотності. Просто колись напали на вас, зробили остуду. Скажіть, вищі сили. Ще негатив, що заважає знайти другу половину, друга на все життя, вірну людину, щирі відносини. От вийшов чоловік. Відкрився шлях до чоловіка. Дійсно.
Зараз має змінитись ситуація. От, і до вас має прийти чоловік. Якщо ви чоловік або молода людина, от, то ви зустрінете дружину, жінку на все життя. У вас складуться відносини із дуже хорошою людиною, яка з вами буде на все життя. І будуть діти. Якщо у вас немає дітей, якщо, ну, загалом тут відкритий шлях на сім'ю, на дітей, можливо, буде два хлопчики. Ну, от така на даний момент відкрився шлях, де чоловік, ідуть до вас діти, ідуть до вас відносини справжні, і буде у вас жінка. Кохання, відкрився шлях. Це добре. Духів калу, прошу, допоможіть. Знімаю повністю весь негатив, що робили, заперечую. Відкриваю шлях, дорогу на любов, на щасливу долю. Більше в самотності у вас не буде. Більше ви не відчуваєте себе самотнім, самотною. Заперечую весь негатив, убираю. Убираю повністю всі привороти, остуди, отвороти, все, що вам ставили. Знімаю, повертаю тому, хто робив. Більше ваше серце не болить, ви наповнюєтесь радістю і щастям. Кожного дня радієте життю, загоються всі ваші рани. Заперечую весь негатив, убираю, відкриваю вас для людей, для кохання, для щирих відносин. Буде так. Так буде. Йде до вас чоловік, справжній чоловік, справжня жінка, дружина. <clears throat> Відносини на все життя. Буде так. Так буде. Перекриваю. Більше немає жодної причини, жодного негативу, який би заважав вам бути у шлюбі, бути у відносинах, бути щасливими. Зупиняється ваша самотність. Наповнюєтесь справжньою радістю життя. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги Вбираю повністю всі остуди, отвороти, знімаю всю порчу негативну, вбираю, знімаю. Більше нема жодної перешкоди на дорогах, на відносини, на справжні почуття щирі. Буде так, <clears throat> буде так, буде так. Так, дійсно, є, були і зроблено було, що людину не бачили, що сама, от у вас, можливо, програється таке, що ви самі були інертні, дуже так вам, наче і так хорошо. От, насправді, відносини – це гармонія якби для душі. Люди не мають бути одні, от має бути спілкування, це насолода цим спілкуванням, радістю, ділитися один з одним радістю і допомагати, піклуватися один про одного. Це гармонія цього життя. Люди не повинні бути самі. От. І варто відкриватися, шукати і знаходити своїх людей, щоб на все життя провести один одного. Дуже втручалися, так, багато негативу, і важко так було сильно так зроблено, можливо, з вашого ще, як ви були молоді. От, якщо ви вже такі дорослі дуже, то ще з молоду як-то воно вам закрило шлях, і по кольцу, по якомусь колу ви ходили, не могли вибратися. І зробили так, щоб ніхто не зміг вам допомогти звідти, вас як не видно. Як от не розглядали можливі партнери от вас як свою половину. От. На цьому я буду завершувати. Дякую вам усім за донати. Ви підтримуєте мене. Мені необхідно від вас отримувати якусь енергію, щоб був обмін. І дякую вам за те, що переглядаєте ці відео. І також дякую за донати. І приємної вам кави. Бажаю вам, щоб ваша самотність припинилась, щоб у вас був щирий друг на все життя, і ви були однодумці, і дуже раділи один одному кожному дню, проводили разом час, підтримували один одного. От, на все життя, щоб ваше життя наповнилося щастям, радістю. Дякую вам за увагу. Приємної вам кави і до зустрічі!